Глава четверта. Віддане служіння Мадгавендри Пурі. Вірш сто шістдесят вісім. Джай Джай Шрі Чайтанья Джай Нитянанда Джай Адвайта Чандра Джай Гаура Бхакта Вринда. Джай Джай Шрі Чайтанья Джай Нитянанда Джай Адвайта Чандра Джай Гаура Бхакта Вринда. Таким чином, сандалову пасту намащували на тіло Гопінатхи, поки весь запас не закінчився. Мадхавендра Пурі залишався в храмі весь той час. Так Гопінатхаджі щодня отримував натерту сандалову пасту. Слуги Гопінатхи були цим дуже задоволені. Наприкінці літа Мадхавендра Пурі повернувся до Джаганнатха Пурі і з великою насолодою залишався там, залишився там на весь час Чатурмасі. Період Чатурмасі починається з місяця Ашадга, червень-липень, в день Екадаші, за назвою Шаяна Екадаші, під час двох тижнів прибутого місяця. Прибутного місяця. Закінчується цей період в місяць Картіка, жовтень-листопад, на день Екадаші за назвою Удгана Екадаші під час двох тижнів прибутного місяця. Цей чотирьохмісячний період називають Чатурмасі. Деякі вайшнави також дотримуються його від дня повного місяця в Ашадгу до дня повного місяця в Картіку. Це також проміжок у чотири місяці. Цей період, що його рахують за місячним календарем, називається Чатурмасі, але дехто дотримується Чатурмасі за сонячними місяцями від Шравани до Картіки. Весь цей проміжок, чи, чи за місяцем, чи за сонцем, припадає на сезон дощів. Чатурмасію повинні тримати всі верстви населення, немає значення, належить людина до гріхастх чи до саньясі. Тримати чатурмасію повинні всі ашрами. Справжня мета, яка лежить в основі складених під час цих місяців обітниць, зменшити обсяг чуттєвих насолод. Це не дуже важко. В місяць Шравана треба не їсти шпинату. В місяць Бхадра не пити йогурту, в місяць Ашвіна не пити молока. Під час місяця Картіка не слід їсти риби чи інших невегетаріанських продуктів. Невегетаріанське харчування означає риба та м'ясо.
Разом з тим до невегетаріанських продуктів зараховують масура дал і урад дал. Ці два дали містять велику кількість білка, а багату на білок їжу вважають невегетаріанською. Загалом, під час чотирьох місяців чатурмасі треба утримуватись від усієї їжі, призначеної для чуттєвого задоволення. Так, Шрі Чайтанья Магапрабху особисто підносив хвалу схожим на нектар якостям Мадхавендри Пурі, і, розповідаючи це все відданим, він сам насолоджувався. Господь Шрі Чайтанья Магапрабху попрохав Нітянанду Прабху розсудити, чи є в світі хтось, кому пощастило більше, як Мадхавендрі Пурі. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: Мадхавендрі Пурі так пощастило, що Крішна сам з'явився перед ним, буцімто для того, щоб принести молоко. Тричі Господь давав Мадхавендрі Пурі накази, приходячи до нього уві сні. Зобов'язаний Мадхавендрі Пурі за його любовні почуття, Господь Крішна сам з'явився як божество Гопали і, прийнявши служіння Мадхавендри Пурі, звільнив увесь світ. Задля Мадхавендри Пурі Господь Гопінатха вкрав горщик солодкого рису, тому його стали називати Кширачора, злодій, що вкрав солодкий рис. Мадхавендра Пурі намастив сандалову пасту на тіло Гопінатхи і був переповнений любов'ю до Верховного Бога. Іти з вантажем сандалу і камфори через ті області в Індії, в яких правили мусульмани, було дуже важко. Отож Мадхавендра Пурі міг потрапити в біду, і про це знало божество Гопали. Господь дуже милостивий і прив'язаний до своїх відданих, тому він спонукав намастити сандаловою пастою Гопінатху, і таким чином труд Мадхавендри Пурі увінчався успіхом. Чайтанья Магапрабху попросив Нітянанду Прабху оцінити рівень палкої любові Мадхавендри Пурі. Усі прояви його любові незвичайні, сказав Чайтанья Магапрабху. Воістину, коли людина чує про його діяння, її охоплює подив. Коли жива істота відчуває духовну розлуку з Крішною, Крішна Віраху, вона досягла найбільшого успіху в житті. Коли людина втрачає інтерес до матеріальних речей, вона просто пізнає зворотній бік прив'язаності до матеріального.
Однак відчувати розлуку з Господом Крішною і служити йому, виконуючи його місію, це найліпший прояв любові до Крішни. Шрі Чайтанья Магапрабху хотів привернути увагу до такої палкої любові, яку проявляв до Крішни Шріла Мадхавендра Пурі. Згодом усі віддані Чайтаньї Магапрабху ступали вслід Мадхавендри Пурі, служачи Господові без особистих інтересів. Чайтанья Магапрабху вів далі. Шрі Мадхавендра Пурі завжди тримався самотою. Він був повністю зречений і завжди був дуже мовчазний. Байдужий до всього матеріального, він, уникаючи світських розмов, завжди ходив без супутника. Отримавши трансцендентний наказ Гопали, ця велика особа вирушила за тисячі кілометрів, щоб прохати в милостиню сандал. Навіть коли Мадхавендра Пурі був голодний, він не прохав їсти. Ця зречена особа несла вантаж сандалового дерева для Шрі Гопали. Не дбаючи про власні вигоди, Мадхавендра Пурі ніс один маунт близько сорока кілограм сандала і двадцять тол четверть кілограма камфори, чверть кілограма, щоб намастити цим тіло Гопали. Цього трансцендентного задоволення було йому досить. Вивіз сандала за межі області Оріси був обмежений, і тому митник конфіскував весь вантаж, але Мадхавендра Пурі показав йому письмовий дозвіл, отриманий від уряду, і так уникнув біди. Мадхавендра Пурі нітрохи не хвилювався про довгу подорож до Вріндавани через провінції, якими правили мусульмани і де на дорогах стояло безліч митників. Хоча Мадхавендра Пурі не мав з собою ні копійки, він не боявся проходити митників. Його єдина насолода полягала в тому, що він ніс вантаж сандала до Вріндавани для Гопали. Це природний наслідок палкої любові до Верховного Бога. Відданий не звертає уваги на особисті труднощі та перешкоди. За всіх обставин він прагне служити Верховному Богові особі. Для тих, хто розвинув палку любов до Крішни, цілком природньо не звертати увагу на особисті труднощі і перешкоди. Такі віддані просто рішуче налаштовані виконувати наказ Верховного Бога особи чи його представника, духовного вчителя. Ні за яких обставин, навіть серед найбільших небезпек, вони ні на йоту не відхиляються від свого шляху, йдучи ним з усією рішучістю.
Це незаперечний доказ палкої любові слуги. Як сказано в Шрімад Бхагаватам десять чотирнадцять вісім, Таттенукампам Сусамікшаманах. Ті, хто по-справжньому бажає звільнитись від лабет матеріального існування, хто розвинув палку любов до Крішни, справді, справді достойні повернутися додому до Верховного Бога. Той, хто палко любить Крішну, не звертає уваги ні на які матеріальні труднощі, злигодні перешкоди чи скруту. Сказано, що будь-які злигодні чи нещастя, які збоку можна побачити в житті досконалого вайшнави, насправді зовсім не є для нього нещастям. Для нього це навпаки трансцендентне блаженство. У Шикшаштаці, восьмий вірш, Шрі Чайтанья Махапрабху також дає настанову Ашлішява Падаратам Пінаштумам. Той, хто палко любить Крішну, ніколи не відхиляється від свого служіння, незважаючи на всі труднощі і перешкоди, що постають перед ним. Шрі Гопала хотів показати, як палко Мадхавендра Пурі любить Крішну, тому він попрохав його піти до Нілачали і принести сандал та камфору. Мадхавендра Пурі приніс вантаж сандала до Ремуни з великими труднощами й зусиллями. Однак він залишився дуже задоволеним, він не зважав на жодні з цих труднощів. Щоб перевірити палку любов Мадхавендри Пурі, Гопала, Верховний Бог Особа, наказав йому принести з Нілачали сандал. Але коли Мадхавендра Пурі прийшов, це випроб... пройшов це випробування, Господь став дуже милостивий до нього. Така поведінка відданого і його найдорожчого коханого Шрі Крішни, яку можна побачити в стосунках любовного служіння, трансцендентна. Зрозуміти її не до снаги звичайній людині. Звичайні люди не мають навіть здатності зрозуміти це. Сказавши це, Господь Чайтанья Махапрабху прочитав у голос славетного вірша Мадхавендри Пурі. Цей вірш наче місяць. Він заливає своїм сяйвом увесь світ. Якщо постійно терти малайський сандал, він пахтітиме дедалі дужче. Так само, якщо роздумувати про цей вірш, розуміння його важливості дедалі глибше. Як Каустубхамані вважають найкоштовнішим з усіх самоцвітів, так цей вірш вважають найліпшим з віршів про смаки відданого служіння. Насправді цей вірш промовила сама Шріматі Радхарані, і лише з її милості він проявився в словах Мадхавендри Пурі. Тільки Шрі Чайтанья Махапрабху пізнав поетичний смак цього вірша. Поза цими трьома особами збагнути його не дано нікому.
Це означає, що збагнути смисл цього вірша на силу тільки Шріматі Радхарані, Мадхавендра Пурі і Чайтанья Магапрабху. Під кінець свого матеріального існування Мадхавендра Пурі повторював цей вірш знову і знову. Промовляючи його, він досягнув найвищої мети життя. Мій Господи, ой наймилостивіший повелителю, володарю Мадхури, коли я тебе знову побачу, через те, що я тебе не бачу, моє серце втрачає спокій. О, о найкоханіший, що мені тепер робити? Вільних від забруднень відданих, що в усьому спираються на філософію Веданти, поділяють на чотири сампрадаї. Серед цих чотирьох сампрадай Мадхавендра Пурі обрав Шрі Мадхавачар'я Сампрадаю. Він прийняв саньясу згідно з засадами парампари учнівської послідовності, починаючи від Мадхавачар'ї і закінчуючи духовним вчителем Ачар'єю на ім'я Лакшміпаті. Ніхто не зна, не знав відданого служіння в коханні. Шрі Мадхавендра Пурі вперше запровадив у Мадхавачар'я Сампрадаї поняття подружнього кохання. Шрі Чайтанья Магапрабху відкрив цей висновок Мадхавачар'я Сампрадаї, коли під час своєї мандрівки Південною Індією зустрівся з татваваді, що називають себе членами Мадхавачар'я Сампрадаї. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху, коли Шрі Крішна залишив Вріндавану і зійшов на трон Мадхурського царства, Шріматі Радхарані, охоплена екстатичним почуттям розлуки, висловила, як можна любити Крішну в розлуці. Отже, осереддя цього вірша – це віддане служіння в розлуці. Гаудія Мадхава Сампрадая вважає поклоніння в розлуці за найвищий рівень відданого служіння. У такому настрої відданий вважає себе дуже нещасним і думає, що Господь про нього забув. Тому він називає Господа Діна Даярдра Надха. Діна Даядранатха, як до нього звертається Мадхавендра Пурі. Ай Діна Даярдранатхе Мадхуранатха Кадавалок'ясе Хридаям Тват Алокакатарам Даїта Брахм'яті Кім Каром'ягам. Мій Господи, о наймилостивіший повелителю, володар Мадхури, коли я тебе знову побачу, через те, що я тебе не бачу, моє серце втрачає спокій. О найкоханіший, що мені тепер робити?
<clears throat> Таке екстатичне почуття – це найвища форма відданого служіння. Переїзд Крішни до Мадхури дуже глибоко вразив Шріматі Радхарані, і вона висловила це так. Любий Господи, через розлуку з тобою мій розум надто стурбований. Скажи мені, що мені тепер робити? Я дуже нещасна, а ти дуже милостивий, тому, будь ласка, зглянься наді мною і скажи мені, коли я побачу тебе. Шрі Чайтанья Магапрабху завжди виражав екстатичні почуття Шріматі Радхарані, які вона проявляла, коли побачила Удгаву у Вріндавані. Такі самі почуття, такі самі почуття, що переповнювали Мадхавендру Пурі, висловлено в цьому вірші. Тому вайшнави у Гаудія Мадхава Сампрадай кажуть, що екстатичні почуття, які відчував Шрі Чайтанья Магапрабху, беруть початок від Шрі Мадхавендри Пурі і сходять через Ішвару Пурі. Цю засаду відданого служіння в розлуці визнають усі віддані послідовності Гаудія Мадхава Сампрадаї. Прочитавши цей вірш, Шрі Чайтанья Магапрабху знепритомнів і впав на землю. Його переповнили почуття, і він вже зовсім не володів собою. Коли Господь Шрі Чайтанья Магапрабху в любовному екстазі впав на землю, Господь Нітянанда Прабху хутко підхопив його і поклав собі на коліна. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабху отямився і з плачем підвівся. Проявляючи екстаз, Господь почав бігати туди-сюди і голосно вигукувати. Він то сміявся, то плакав, а то співав і танцював. Шрі Чайтанья Магапрабху не мав змоги повторити цілого вірша, він просто знову і знову проказував «Ай Діна, ай Діна». Він не міг говорити, і з його очей градом котилися сльози. Тіло Шрі Чайтаньї Магапрабху проявляло дрож, піт, сльози радості, заціпеніння, блідість, розчарування, похмурість, забуття, гордість, захват і смирення. У Бхакті Расамрита Сінгху пояснено, що джадія – це втрата пам'яті через велике потрясіння, яке викликала розлука з коханим. У такому стані розуму людина повністю байдужіє до втрат і набутків, до того, що бачить і чує, і до всього іншого. Це відзначає початок стану ілюзії.
Цей вірш відкрив двері любовного екстазу, і коли це сталося, усі слуги Гопінатхи побачили, як Чайтанья Магапрабху танцює в захваті. Коли навколо Шрі Чайтаньї Магапрабху з'юрмився цілий натовп, він повернувся до тями. Тим часом підношення божеству закінчилося і пролунали звуки церемоній араті. Коли божества поклали спати, священик вийшов з храму і запропонував усі дванадцять горщиків солодкого рису Господові Чайтаньї Магапрабху. Священик поставив перед Шрі Чайтаньєю Магапрабху всі горщики з солодким рисом, і це дуже вдовольнило Господа. Щоб нагодувати відданих, він взяв п'ять з цих горщиків. Решту сім горщиків Господь відсунув і віддав священнику. Тоді п'ять горщиків солодкого рису, які взяв Господь, роздали п'яти відданим, і вони з'їли цей прасад. Тотожний з божеством Гопінатхи Шрі Чайтанья Магапрабху вже скуштував і з'їв весь цей солодкий рис, але задля відданого служіння він знову з'їв його вже як відданий. Шрі Чайтанья Магапрабху провів ніч у храмі за спільним співом святого імені. Вранці, подивившись на церемонію Мангала-араті, він пішов далі. Так Господь Шрі Чайтанья Магапрабху особисто власними вустами насолодився трансцендентними якостями Гопаладжі, Гопінатхи та Шрі Мадхавендри Пурі. Отже, я описав трансцендентну велич любові Господа Чайтаньї Магапрабху до своїх відданих і найвищий рівень екстатичної любові відданого до Бога. Той, хто з вірою та відданістю слухає цю історію, здобуває скарб любові до Верховного Бога біля лотосових стіп Шрі Крішни. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішнадаса, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, йдучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамрити Мад'я Ліли четвертої глави, що описує віддане служіння Шріли Мадхавендри Пурі. Зараз прочитаю, як вони опинилися в цьому храмі, да? Ще раз і попередню главу, да. Так, так, так.
Господь пішов до Джаганатха Пурі і відвідав храм Господа Джаганатхи. Крім того, він зустрівся з Сарвабхаумою Бхаттачар'єю. Ці всі розваги дуже докладно змалював Вріндаван Дас Тхакур у своїй книзі Чайтанья Бхагавата. Всі діяння Шрі Чайтаньї Магапрабху від природи чудесні і сповнені надзвичайно солодкого смаку. А коли їх описує Вріндаван Дас Тхакур, вони стають схожими на потік нектару. Тому я смиренно звертаю увагу на те, що ці події вже чудово описав Шріла Вріндаван Дас Тхакур. Тому лише чуть-чуть розкаже Кришнадас. Шрі Чайтанья Магапрабху йшов до Джаганатха Пурі з чотирма своїми відданими і ревно повторював святе ім'я. Щодня Шрі Чайтанья Магапрабху особисто йшов у село і збирав багато рису та іншого зерна, щоб приготувати прасад. Дорогою вони перебирались через багато річок, і на кожній переправі сидів митник, однак вони не чинили перепон Господові, і він являв їм свою милість. Нарешті він дійшов до селища Ремуна. До Ремуни вони дійшли. Так. Угу. Це після того, як Господь Чайтанья був вдома Адвайта Ачар'я. Да, добре, більш-менш понятно. І так, глава п'ята. Діяння Сакші Гопали. Це наступна буде глава. Не знаю навіть зараз починати чи ні. В Амріта Праваха Бхаші Шріла Бхактивінод Тхакур подає стислий огляд п'ятої глави. Минувши Яджапуру, Шрі Чайтанья Магапрабху дістався міста Катака. У цьому місті він відвідав храм Сакші Гопали. Там він почув з уст Шрі Нітянанди Прабху історію Сакші Гопала. Колись у Відянагарі жили двоє браманів, старий і молодий. Обійшовши багато місць прощі, ці два брамани прийшли нарешті до Вріндавани. Старший брамана був дуже задоволений служінням молодого і хотів віддати за нього заміж свою найменшу дочку. Молодий брамана отримав від старшого цю обіцянку перед вріндаванським божеством Гопали. Божество Гопали стало їм за свідка. Коли брамани повернулися до Відянагари, молодший нагадав про обіцяне одруження, але старший брамана не здатний піти.
Насупереч друзям та дружині відповів, що такої обіцянки не пам'ятає. Через це молодший брамана повернувся до Вріндавани і розповів про все Гопаладжі. Тоді Гопаладжі, вдячний молодому брамані за його віддане служіння, пішов з ним до Південної Індії. Гопаладжі йшов слідом за молодим браманою, і той чув, як у Гопаладжі піддзенькують ножні дзвіночки. Коли зійшлись усі шановні люди Відьянагари, Гопаладжі засвідчив обіцянку, яку дав старший брамана. Так відбулось обіцяне одруження. Згодом цей цар країни збудував для Гопали чудовий храм. Пізніше цар Катаки образив царя Оріси Пурушоттама Деву, відмовившись віддати за нього свою дочку і назвавши його двірником Господа Джаганатхи. За допомогою Господа Джаганатхи Пурушоттама Дева пішов на царя Катаки війною і переміг його. Так він здобув і цареву дочку, і разом з тим царство Катаку. Тоді Гопаладжі, що був дуже зобов'язаний цареві Пурушоттама Деві за його віддане служіння, перевезли до міста. Зобов'язаний цареві Пурушоттама Деві за його віддане служіння, перевезли до міста Катака. Ага, Гопаладжі перевезли. Почувши цю історію, Шрі Чайтанья Магапрабху з вели... у великому екстазі любові до Бога відвідав храм Гопали. З Катаки він пішов до Бхуванешвари і оглянув храм Господа Шиви. Отак він поступово дістався Камалапури і на березі річки Бхараті, сходячи, заходячи до храму Господа Шиви, довірив свій посох саньясі Нітянанді Прабху. Однак Нітянанда Прабху розламав посох на три частини і викинув його у річку Бхагарі, Бхаргі, поблизу місця, що зветься Адгаранала. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху не отримав назад свого посоху, він розсердився і, залишивши товариство Нітянанди Прабху, пішов до храму Джаганатхи сам. Ось такі ліли тут відбуваються, дуже цікаві. Я не знаю, на цій неперевершеній ноті я, напевно, завершу. Хотів ще одну книгу почитати. Харе Крішна, підписуйтесь на мій канал в Телеграмі.